Мету Майдану. Відновлення конституційного ладу, який діями зґвалтований, да? І що привело до узурпації влади. Друга, збереження єдності України. Це наша задача, як така, так? Конституційно, да, і сповідуючи це все, так?
Сповідуючи, Найвища цінність.
Найвища цінність людини. І це конституюча частина. Ми себе похвалили, ми молодці, ми законні, ми боремося, раз. Крапочка. Тепер далі ми говоримо. Далі ми говоримо, виходячи, що ми з вами обговорили досвід майданів між собою, так? І от зробили які висновки. Що, по-перше, навіть в існуючій правовій системі, існуючій, можливо, уже зробити народовладдя. Для цього є механізми і досвід у нас є. Це раз.
І правова підстава.
І правова підстава, да. Що найстрашніший дисбаланс правової системи України – це практика застосування законодавства і право. Тобто правосвідомість і практика абсолютно суперечать праву. І це основний розлам. Ну, приклад Верховна Рада. Отаке голосування, да?
Да.
Тобто не передбачено законом, практика це от основне, да? Ми це фіксуємо і говоримо. І тим самим ми даємо сигнал суспільству, що не треба чекати, поки в Верховній Раді приймуть ідеальні закони, а треба брати лопату, як сказав Азаров, так, і кормити сім'ю.
Працювати по ідеальним законам.
Да, <laughs> і працювати з тим, що є. І далі ми говоримо, що на базі нашого досвіду, і це я вже вам зачитував, що легалізація місцевих громад проти євромайданів в існуючому правовому полі, легалізація в інформаційному просторі, тому нам от так потрібен єдиний орган інформаційний, тому що він нас легалізує, і ми будемо ставити перед значить, нашими толстими дядями це питання. Так? І ми на себе абсолютно легально перебираємо охорону громадського порядку, розслідування антикорупційні і проти корупції, насильства і узурпації влади теж перебираємо на себе. От така виходить структура.
І саме головне, що ми перебираємо на себе функцію гаранта конституційних прав і суверенітету, і незалежності України, бо в нас нема гаранта, він є узурпатор. Тому суспільство громадянське бере на себе цю функцію. Це треба прописати лейтмотивом, щоб люди знали, до кого звертатись, хто гарант. Ми гарант. Не там, вибачте, не вал отбора мощності.
Узурпатор не може бути гарантом.
Ні, ні, ні. Вал отбора мощності це другое.
Да, Майдан, простий Майдан.
Майдан выше президента.
Так, тобто ми зараз стаємо гарантами конституційного Так, Майдан.
Майдан гарант. Майдан выше президента и выше Верховной Рады.
Да. Выше
Собрался, они уже докерувались.
Людське життя як вищу цінність, після того говорить, ми для того створюємо самооборону.
Справжній Майдан, не такой, который сейчас.
Ні, просто
Логіка Це найвища цінність, тому ми створюємо
Там його ж не
Логіка
самовладу.
спорт, да.
ми спочатку
Все правильно.
Потом президент задниця.
констатуємо, а потім даємо практичні форми, тому що ми з вами не академіки і не науковий інститут, а ми з вами практики, у яких, відповідно, руки в мозолях, а морда в синцях.
Я взагалі пишу, що далі його цього поняття не буде в Конституції. Не буде, дискредитовано, не буде. Не буде. Що спорт?
Систему управляться должен.
Почекай, буде, наприклад, інша назва.
З такою структурою ми згодні?
Так є.
Значить, я тоді пропоную зробити так.
А можна я?
Прошу, прошу, пане Володимире.